Всім привіт! Мене звати Дмитро Сухоцький. Я чемпіон Європи 2015. Я представляю Федерацію важкої атлетики міста Павлограда, організацію, яка займається розвитком дитячого спорту в Павлограді та Павлоградському районі. Важкоатлетів нашої школи знають в усьому світі. В активі наших вихованців є чемпіони та призери світу та Європи, України та СРСР. Загалом тренери виховали понад 20 майстрів спорту та 2 майстри міжнародного класу. Зараз хочемо коротко розповісти про ситуацію, яка нещодавно склалася з нашим приміщенням. За останні 15 років зал важкої атлетики, в якому ми тренували чемпіонів, був єдиним спеціалізованим залом в місті. Але у 2012 році він був визнаний як будівля, що знаходиться в аварійному стані, тобто непридатна для тренувань і підлягає зносу. Так як тогочасне керівництво міста не надало альтернативного приміщення для дитячих тренувань, ми облаштували два гаражі загальною площею 40 метрів квадратних, в яких на даний момент тренується 46 чоловік. Не дивлячись на умови, кількість людей, які хочуть займатися важкою атлетикою, збільшується з кожним роком. На останніх виборах керівництво міста змінилось. Щоб хоч якось покращити ситуацію з приміщенням, Федерація важкої атлетики міста Павлограда звернулась до нового керівництва міста і отримала підтримку з їх сторони. Міська рада сприяла виділенню приміщення для обладнання його під спеціалізований спортивний зал для занять важкою атлетикою, що сприяє подальшому розвитку дитячого спорту в регіоні. На даний момент приміщення потребує капітального ремонту. В першу чергу необхідні двері та вікна. Просимо сприяти у зборі коштів на придбання дверей та вікон.